Я отримую від цього просто якесь особливе задоволення. Готові? Що обрати від бренду на знижках? Гарне якісне взуття. Це вибір для тих, хто цінує якість і практичність. І я вже закинула в кошик парочку із офігезною знижечкою. Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Інтертоп. Мене звати Настя, і я зібрала вас тут не просто заради шопінгу, а заради вигідного та особливо приємного шопінгу. Адже сьогодні я поділюся з вами своїми топовими знахідками від відомих брендів з дуже крутими знижечками. Речі, які не лише допоможуть вам залишатися в теплі цієї зими, але й виглядати неймовірно стильно. Готові? Поїхали! Але спочатку з вас по класиці підписка на канал і вподобайка цьому відео. Почнемо з бренду Alpha Industries. Якщо ви ще не знайомі з цим брендом, саме час познайомитись. Бренд відомий своїми культовими бомберами, які спочатку створювали для американських пілотів. Alpha Industries поєднує в собі багаторічну історію, довговічність матеріалів та позачасовий дизайн. Їхній верхній одяг витримує суворі погодні умови, тож з нашою зимою він точно впорається. А так як якість відповідає вартості, то знижки – це дуже крута можливість вигідно обрати щось для себе від цього бренду. Культова модель ем ей один Hooded Bomber – легендарний льотний бомбер, втілення авіаційного стилю з реверсивним дизайном. Це не просто куртка, це справжній must-have для поціновувачів урбаністичного стилю. Куртка Alpha Industries ем ей один ві еф п'ятдесят дев'ять. Легка, стильна та функціональна. Вітро та водостійкий матеріал забезпечує комфорт у будь-яку погоду, а червона бірка на рукаві додає акценту. Сумка Alpha Industries Nylon Messenger. Стильний і практичний аксесуар. Зручна наплічна сумка з нейлону та преміальними деталями, що підкреслює її урбаністичний стиль. Основне відділення з легким доступом і регульований ремінець роблять її ідеальним вибором для активного дня. Ще більше товарів Alpha Industries на знижках тут. Ще один бренд, про чиї куртки та черевики мріють дуже багато людей – бренд The North Face. А враховуючи, що зараз сезон активного зимового відпочинку, поїздок у Буковель та підкорювань українських гір для любителів екстриму, повірте, кращого бренду, ніж The North Face, вам не знайти. Тож, що обрати від бренду на знижках? Ну, по-перше, це куртка. Класичну нупце або ж сучасну адаптацію гімалайської парки, обидві куртки гарантовано подарують вам тепло і беззаперечний комфорт. В додаток до куртки обираємо стильне худі. Так-так, щоб з капюшоном і великим лого спереду.
Хоча останнє вже за бажанням. Довершуємо образ черевиками. Дуже раджу черевики Back to Berkeley Fotextile Waterproof. Купа позитивних відгуків від клієнтів та зірок. Забезпечують надійний захист завдяки водонепроникній мембрані Dry Vent. Зберігають тепло навіть у холодну погоду і мають чудове зчеплення на будь-якій поверхні. Універсальні як для міста, так і для активного відпочинку. Знаєте, що я обожнюю купувати на знижках? Гарне якісне взуття. Я отримую від цього просто якесь особливе задоволення. Серед брендів, які я точно порадила розглянути, це бренди Geox, ecco та Vagabond. Ці бренди створюють взуття, яке дбає про ваші ноги. Інноваційні технології, як дихаючі підошви чи амортизаційні устілки, забезпечують максимальний комфорт протягом усього дня. І це ідеальний вибір для тих, хто завжди в русі. Тож серед особливих рекомендацій від мене жіночі черевики Geox Spherica, виготовлені із замшевої шкіри. Мають мембрану, яка гарантує повітропроникність і водонепроникність. Дуже зручні в носінні та мають стильний вигляд. Також, якщо ви шукаєте високі чоботи, зверніть увагу на шкіряні Vagabond Sheila. Нагадують чоботи для верхової їзди, але адаптовані для повсякденного носіння. Зараз дуже трендові і з крутезною знижечкою. Від бренду ecco дуже раджу обрати кросівки. Особливо новинку ecco Biome Mountain, виготовлені з преміальної шкіри. По-перше, просто подивіться на цей колір. Дуже трендовий і приємний бургунді. По-друге, вони містять технологію Biome Natural Motion, що відтворює біомеханічну модель руху ноги, що дозволяє створювати анатомічно правильну форму колодки та забезпечувати природнє положення стопи під час ходьби або бігу. Тож, зберігайте! А більше моделей цих брендів можете пошукати тут. Sorel – бренд, який з'явився в Інтертоп буквально нещодавно, а вже зі знижками мінус двадцять відсотків. Sorel – канадський бренд, який створює взуття, яке поєднує функціональність та стиль для всієї родини. Їхні моделі гарантують теплоту навіть у найхолодші дні, а водонепроникні матеріали забезпечують сухість і комфорт за будь-якої погоди. Це вибір для тих, хто цінує якість і практичність. Наприклад, їхня відома модель Карібу – справжня класика для суворих морозів. Вона стане вашим найкращим другом у зимових пригодах завдяки водонепроникному верхові та хутряній підкладці. А якщо хочете щось легше для міста із максимальним комфортом, розгляньте дуті черевики Out and About Puffy від Sorel. Вони також мають водонепроникний текстильний верх та синтетичний утеплювач без пуху. Ну і виглядає ця модель відверто стильно. Обидві моделі зараз зі знижкою мінус двадцять відсотків, а тут Їх ще більше. Шукаєте щось стильне та комфортне для тренувань або прогулянок? Спортивні бренди Nike, Adidas, Puma, Converse, Vans та ще багато інших пропонують нам універсальні моделі, які підходять для спорту, прогулянок і навіть роботи. Вони поєднують інноваційні технології, зручність і трендовий вигляд, що робить їх незамінними у вашому гардеробі. Кросівки цих брендів – це поєднання технологій, зручності та стилю. Вони підходять для будь-якого випадку, від прогулянки до активних тренувань. А найпрекрасніше те, що серед величезного асортименту різноманітних моделей на знижках ви точно легко знайдете щось для себе. Тим паче, я впевнена, що у кожного є ті самі кеди чи кросівки мрії у вішлисті від одного з цих брендів, а може й від декількох. Для мене це Puma Palermo. І я вже закинула в кошик парочку із офігезною знижечкою. <laughs> Mango – бренд, з якого без перебільшення можна зібрати гардероб мрії. Їхні речі чудово і легко комбінуються між собою, створюючи гармонійні образи. А з такими знижками пф, можна легко зібрати собі образ. Дивіться, беремо широкі сині джинси, поєднуємо їх із молочним об'ємним джемпером, додаємо пальто в кольорі хакі і чорні елегантні ботильйони. Залишилося знайти сумочку, і наш повноцінний образ на знижках готовий. А все це тут, за посиланням. Ну що, друзі, я сподіваюся, вам сподобався наш сьогоднішній огляд. Як бачите, знижки – це не просто про економію, а про можливість знайти щось дійсно класне і стильне. Пишіть у коментарях, які речі з нашого огляду вам сподобались найбільше, або які бренди ви хочете, щоб ми розглянули у наступних відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові огляди. Дякую, що були зі мною сьогодні, і до зустрічі в наступному відео. Муа!